Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у нас в студії заступниця директора з навчально-виховної роботи дитячої музичної школи міста Горішні Плавні Ольга Нестека. Я вас вітаю.
Також вітаю вас, Марія, дуже дякую за те, що запросили.
Літо – це така безтурботна пора, але, мабуть, не для навчальних, не для мистецьких закладів. Адже літо – це час підбивати підсумки минулого року і будувати плани на майбутнє. За традицією почнемо з того, яким був минулий мистецько-навчальний рік для музичної школи.
Ну, хочу зазначити, що не дивлячись на такі перешкоди, які зараз переживає наша країна, це, звичайно, неможливість займатися в режимі безперервному через повітряні тривоги, зараз вона теж лунає. Але не дивлячись на те, не дивлячись на різні складнощі, навчальний рік пройшов у нас дуже плідно, минулий навчальний рік. І у нас був гарний набір, у нас дітки прийшли в музичну школу, в повному обсязі були набрані всі е, учні на всі музичні інструменти. І в минулому році ще у нас відкрився клас сольного співу, і також за цей навчальний рік вже почали опановувати мистецтво співу дванадцять нових учнів. Тобто, ще які у нас такі результати, дуже багато було досягнень, дуже багато дітей, які взяли призові місця на різних конкурсах, і всеукраїнських, і обласних, і навіть міжнародних. Тому я вважаю, що минулий навчальний рік, не дивлячись на всі ці негаразди, був у нас дуже плідним.
Я знаю, які ви молодці, адже щотижня я зверталася за якоюсь новою інформацією про чергові здобутки, про чергові перемоги.
Угу.
Клас сольного співу, який відкрився минулого року, йому також є чим похизуватися і чим пишатися.
Так, здебільшого до нас прийшли дітки маленькі, звичайно, але у нас є дві дорослі учениці, навіть три, але вже ця дівчинка у нас, вона переселенка третя, Ніна, і вона повернулася до свого попереднього міста проживання. Тобто дві залишилися дівчинки, але ці дівчатка, вони вже навчалися вокалу перед тим, як до нас прийти. Одна дівчинка-переселенка з Чугуєва, вона навчалася теж там на вокальному відділі музичної школи. Інша дитина з нашого міста, але вона ходила в інші вокальні гуртки і вирішила, що їй потрібно більш детально зайнятися. І за цей рік це У нас Аміна Тажибаєва, така дівчинка, вона вже брала участь у декількох конкурсах і взяла призові місця. А друга дівчинка теж з Чугуєва, це Марина Мартиненко. Вона теж уже у нас така зірочка наша, і вона теж уже бере участь у конкурсах. І навіть Аміна вже виявила бажання через два роки після закінчення одинадцятого класу вступати до вокального відділу Полтавського музичного коледжу.
А потім, можливо, повернутися працювати до рідної музичної школи.
А, можливо, так, а можливо, її чекає якесь сценічне, цікаве життя, бо вона дуже-дуже талановита, в неї надзвичайно гарний голос і дуже рідкий для нас. Зараз це така перлинка.
Зараз вже набір на наступний мистецький рік розпочато, правильно я розумію?
Так, ще він тільки-тільки починається, здебільшого до нас дітки приходять вже у другій половині серпня, але вже так можна прийти, вже написати заяву.
Які класи відкрили свої двері і хто чекає, яких учнів чекають, які...
Так. А, такі у нас є відділи в нашій музичній школі. Самий великий і такий, ну, теж популярний, я б сказала, це відділ фортепіано. Спеціального фортепіано, там навчається близько ста сорока учнів. Це дуже популярний інструмент, це дуже цікавий інструмент, він і складний водночас, і дуже-дуже дає багато в плані розвитку. Чому? Тому що дитина, яка грає на фортепіано двома руками одночасово, вона... Це такий процес відбувається, як ніби вона розмовляє, читає двома іноземними мовами, бо права рука грає у скрипічному ключі, це одна нотна система, а ліва у басовому ключі, це зовсім інша нотна система, і вони поєднуються, одночасно задіяні дві півкулі нашого мозку. Це така і математика, і там дуже-дуже складні процеси відбуваються в цей час. І тому піаністи, да, це елітарна вважається така у нас е, такий інструмент, але дітки приходять, дітки різного рівня, різного віку. Навіть зараз у нас немає такого, у нас дитяча музична школа, але ми приймаємо дітей, ну, з п'ятнадцяти років на трьохрічний строк навчання ми можемо взяти. Тобто немає такого обмеження, якщо дитина не прийшла там в маленькому віці, але вона в десять років захотіла грати, зараз немає перешкод. Можна прийти і за три роки опанувати так званий зараз елементарний початковий підрівень. Це дорівнює приблизно початковим класам у загальноосвітній школі. Тобто не повністю дитина опанує всю програму, але базові навички, дуже гарні такі от гри, знання музичної грамоти вона отримає. Це фортепіанний відділ. Далі у нас, звичайно, Найпопулярніший відділ – це гітаристи. Гітаристів е, завжди у нас більше бажаючих, ніж є <laughs> місць.
Гітара вже не один рік на першому місці за популярністю, так?
Лідує, да, гітара – це лідер.
Чому так?
Ну чому? Ну, по-перше, я думаю, що це інструмент дуже мобільний, він самостійний. Гітару ти можеш взяти і піти десь. Це дуже популярний інструмент у різних компаніях, від дорослих до підлітків. Ну і я думаю, наші викладачі, які зараз працюють, і там і Антон Вікторович Базилевич, і Наталя Михайлівна Мажарова, і, ну, я не можу навіть когось виділити, весь відділ. Вони вже своєю працею, своєю, своїми здобутками, вони, мабуть, вже в нашому місті відомі і тому хочуть попасти саме до наших викладачів. Це дуже гарна якість. Я знаю багато випускників нашої школи, які не стали музикантами, але вони отримали такі навички, що вони можуть продовжувати свою творчу діяльність і в самодіяльних колективах, і якісь самостійні та музичні виконувати програми, або навіть писати якісь твори. Тобто ці знання, ці навички дають поштовхи, і людина може займатися творчістю, не будучи музикантом по основній професії.
Окрім фортепіано і гітари, що у нас ще є за інструменти?
Угу. Є дуже гарний теж відділ, рекомендую всім. Я сама випускниця струнно-смичковий відділ. Що туди входить? Це у нас скрипка, звичайно, цариця музики, і це віолончель. Ті, хто чув виступи ансамблю скрипалів нашого під керівництвом Фоміної Жанни Олександрівни, ті, звичайно, пам'ятають, як це чарівно звучить скрипка. І скрипка – це, ну, дуже такий душевний інструмент, він передає найтонкіші відтінки емоційного стану людини. Скрипка і віолончель у нас є, доступні зараз є місця на ці інструменти. Віолончель теж дуже гарний інструмент, на ньому грати трошки зручніше, ніж на скрипці, бо коли дитина грає на скрипці, треба стояти. Там постановочка така, що дитина стоїть. Сидячи грати не можна, бо це неправильно буде. А при грі на віолончелі якраз дитина сидячи, більш зручне положення, і теж дуже гарний інструмент, дуже співочий, дуже такий. Ну, він зараз популярний завдяки багатьом популярним групам, які грають. Так. І на електровіолончелях, і так. Далі у нас ще є відділ духових інструментів. Там у нас дуже дві молоді цікаві викладачки. Це Базілєвич Сніжана Миколаївна та Чернова Влада Валентинівна. Вони такі молоді, завзяті, дуже енергійні, дуже творчі люди. І там у нас на цьому відділі є можливість навчитися грати на саксофоні і на флейті. Дуже гарні інструменти, до речі, саксофон теж популярний, теж дуже гарний. У нас, до речі, один випускник Микита Колтуновський, який кілька років назад, в двадцять першому, здається, році закінчив. Зараз він навчається в технікумі, але має бажання вступати і тепер хоче знов поновити свої навички. Він грає все цей час, він, це такий ж теж інструмент цікавий, який може грати під мінусовочки якісь, і він виявив бажання продовжувати через такий переривчик. І, звичайно, ми плануємо розвивати наш відділ сольного співу. Ми все-таки хочемо, щоб він у нас, у нас розширився, щоб він у нас зростав. І це дуже-дуже теж для діток великі такі можливості, тому що це не тільки спів просто сам по собі. Спів допомагає в багатьох випадках позбавитися заїкання, позбавитися якихось мовних таких проблем. Це система дихання, яка, до речі, допомагає теж позбутися деяким діткам, які часто хворіють, позбутися оцих найчастіших О Р В І. Ну і плануємо, що до нас дітки ще прийдуть і на цей відділ.
Так цікаво, що терапевтичний ефект не тільки для душі, а ще й для тіла, для фізичного стану.
Так, так, ви знаєте, духові інструменти і спів, там, де задіяно саме дихальний апарат, там, де потрібне сильне пружнє дихання, воно а, дуже сприятливо впливає на здоров'я. У нас були, ну, вже покійний, на жаль, Петро Зінович Шевченко, дуже відомий викладач, до речі, він автор методики викладання а, гри на трубі, відомої в усій Україні. Його збірка розташована на репозитарії Державного центру мистецької освіти. В нього були два хлопчики, навчалися брати, і вони дуже хворіли в дитинстві бронхітами. Коли вони почали займатися, мама була щасливою, бо це в них пройшло <laughs> завдяки якраз заняттям на духових інструментах. Або співом. Це теж, це теж дуже сприятливо. До речі, спів, це вже науково доведено, дуже гарно впливає на емоційний стан людини взагалі от зараз з нашими цими всіми проблемами, з нашими непростими такими тривогами, переживаннями, то спів, ну і будь-який, будь-яке заняття на будь-якому інструменті, це людині дає такий Психотерапевтичний навіть ефект, не побоюся цього слова.
Знаєте, коли ви заговорили про саксофони, про все інше, я так трошечки відлетіла, мабуть, зі студії, і я уявила собі десь, себе десь на березі моря, і звуки саксофону я десь чула, навіть десь воно тут було, да.
Розслаблене таке, щось таке, да, да, да.
Але все ж таки повернемось в студію, повернемось до нашої теми.
Добре.
Тобто будь-яка дитина зараз в новому році будь-якого віку може записатися до вас, правильно?
Дивіться, все-таки якісь вікові обмеження у нас існують. Ми здебільшого, за рідким виключенням, не займаємося з дітками, які менше п'яти з половиною років. Бо все-таки заняття музикою, вони потребують такої вже дисципліни. І маленькі дітки, які ще дуже рухливі, в яких ще не сформувалися кі-, опорний апарат, їм дуже важко це. Тому, щоб дитини не відбити охоту, дуже рано починати теж не треба. Тому що, розумієте, в нас школа, в нас не, не розважальний центр, а в нас школа і наше завдання саме навчити дитину. Тобто ми, е, трошки, звичайно, там десь якісь ігрові є форми, але майже одразу ми починаємо вивчення знакової системи, вивчення нотної грамоти. Це третя знакова система, яку людство знає. Перша – це у нас цифра, друга – букви, да, і третя от, ноти. Тобто і дитині простіше, коли вона вже трошечки ближче до шкільного віку, їй простіше опановувати це все. Далі, так як у нас все-таки дитяча музична школа, а зараз у нас такі є три рівні можливої освіти музичної школи. Перший – це початковий рівень музичної освіти. Якщо дитина старшого віку приходить десь дев'яти-десяти років, це буде три роки. І це вона отримує свідоцтво про початкову музичну освіту. Якщо дитина маленька, це чотири роки. Там трошечки програма різниця в залежності від віку. Це як молодші класи школи, я вже казала, тобто це початкова така музична освіта. Якщо дитина продовжує навчання, теж є е, два таких, два таких рівня базових. Є шестирічний рівень, тобто три і плюс три. І це вже базова музична освіта. Це вже дуже якісна, дуже ґрунтовне знання не тільки з інструменту, а й з історії музики, теорії музики. Це дає вже людині в майбутньому займатися якимись більш складними видами мистецької діяльності. Якщо там десь ще трошечки якісь знання надбати, то можна і аранжировки робити. Тобто оці всі початкові знання, це дає нам базовий підрівень наш. І ще восьмирічний підрівень, шестирічний повний підрівень – це ті, що діти приходять в більш старшому віці, а восьмирічний – в більш маленькому віці. Він просто такий розтягнутий в часі.
От. І тому дивіться, так як школа наша дитяча музична школа, то старше п'ятнадцяти років ми стараємося не брати, бо п'ятнадцять і до вісімнадцяти, ну це, ну це край, це якщо дитина не їде з міста, і вона може довчитися ці три роки, да? А так, ну, бажано, ну, тринадцять-чотирнадцять років це все таки, ну. Але, як з усіх правил, є виключення. У нас була дитина, вона, до речі, вчилася в одному класі з моєю донькою, переселенка з Харкова, Маша. Вона така прийшла в одинадцятому класі, вона так хотіла, ми їй відмовляли, навіть каже: Машенька, розумієш, в тебе таке навантаження в школі, в тебе немає інструменту, тобі прийдеться ходити в школу, займатися. Це дуже велике, ну, навантаження. Я особисто їй відмовляла, тому що, кажу, тобі треба готуватися до вступу. Але вона настільки була, вона подумала, вона вернулася, вона прозаймалася в нас рік на фортепіано, при тому, що вона вдома не мала інструменту, вона приходила, вона прийшла за цей рік три роки, але ми, е, я маю на увазі навичок. І вона потім поступила в університет імені Тараса Шевченка на якраз таки культурологічний факультет.
Коли є таке бажання і коли є така любов до музики.
Коли є таке, є такі, да, нестерпні, є такі нестримні діти, які дійсно можуть, да. Але в цілому це десь наш контингент, це від шести, це буде підготовча група, від шести до тринадцяти років. Оце десь наш, наш такий проміжок, те, що ми можемо взяти і якісно дати якийсь рівень освіти.
Якщо дитина виявила бажання навчатися в дитячій музичній школі, що потрібно робити?
Угу.
Який алгоритм дій дитини і батьків?
Дій, да? Батьків. Ну, дивіться, я дуже-дуже люблю, коли приходять дітки до нас, і от зараз у нас ще викладачі всі відпустці, але десь після Дня Незалежності, після двадцять четвертого вже всі будуть на місці. І у нас є такі от можливості, наприклад, прийшла дитина, є діти, які визначаються з інструментами дуже чітко. Навіть в минулому році такий цікавий був випадок, коли прийшов хлопчик у нас, і він хотів на гітару. І там уже була домовленість, що він піде на оцей відбір. Але коли вони прийшли з мамою, він каже, ні, скрипка і все. І ми з мамою вмовляли, каже, ну, Кирил, ну розумієш, ти ж ні. І він, і йому настільки подобається скрипка, що він оцей рік відвчився, і це дуже от така дитина цілеспрямована. А бувають, дітки приходять, вони хочуть на чомусь грати, але не можуть визначитися. Бувають ще такі моменти, коли ми розмовляємо з батьками, і, звичайно, якщо дитина виявляє бажання на фортепіано займатися, я одразу кажу, що, розумієте, ви повинні бути готові до того, що ви купите інструмент. Хай це буде не одразу, хай це буде через місяць, два, три, але ви повинні готові бути до цього. Не у всіх, на жаль, є можливість. В когось житлові умови не дозволяють, так? В когось ще якісь, да. І тому тоді ми можемо пропонувати на якийсь інший інструмент. Наприклад, скрипки в нас безкоштовно надаються в користування, віолончелі.
Тобто є якісь варіанти інші, і тоді ми беремо дитину і ведемо по класах, коли їй показують різні інструменти. Викладачі, або навіть діти вже займаються, ми заходимо в класи, вона, діти дивляться і скрипочку, тож і віолончель дивляться, і дивляться той же саксофон, і тоді от дитина, трошки це все може бути навіть рішення не одного дня, <laughs> вона так все це передумає, передумає, через пару днів вже вони кажуть, ми йдемо на той інструмент, або на той, або на той інструмент. Є
А це, до речі, дуже класно, коли можна пощупати, помацати, подивитися і проникнутися в атмосферу.
Подивитися, да, звичайно. У нас пару років тому, да, ні, це, мабуть, ще до війни було, ми такі робили концерти, коли у нас були шкільні табори, і вони до нас приходили, і такі дітки грали якісь там невеличкі твори, а потім можна було просто так, ну, під наглядом, звичайно, викладачів попробувати інструмент, потрогати. Дітям дуже це подобається, тому що, ну, це вже не практика, звичайно, але це вже дотикнутися до цього дуже цікаво. Взагалі, знаєте, дітям дуже цікаво. Взагалі, ну, як на мою думку, кожна дитина повинна грати на якомусь інструменті. Зовсім не обов'язково вона буде потім професійним музикантом. Це дуже невеликий відсоток дітей, які мають це покликання, які хотять, яким це треба. А більшості дітей це такий загальний розвиток, це настільки складні процеси в мозку відбуваються під час гри, під час навчання. Ну, це навіть не можна описати декількома словами, але я хочу сказати батькам, що це дає їх дітям в майбутньому конкурентну перевагу у будь-якій професії. Бо дитина більш цілеспрямована, дитина може вирішувати одночасово декілька складних завдань, дитина може добиватися ідеалу, тому що, щоб довести музичний твір до гарного стану, це треба, треба завзятість, треба впертість, треба така от, ну, така от наполегливість. І це дуже-дуже багато видів пам'яті. І, ну, це, чесно кажучи, дуже складний такий процес психомоторний. І, і тому я вважаю, що діти всі повинні займатися музикою, кожен на своєму рівні. До речі, от заняття музикою саме індивідуальна форма занять, це основна форма, фах. Тобто, якщо дитина сольний спів, вона індивідуально з викладачем займається співом. Якщо дитина е, піаніст, вона індивідуально фортепіано займається. Так, є у нас ще і групові уроки, але оця саме форма індивідуальна дає можливість враховувати і можливості кожної дитини, її здібності, і її темп індивідуальний. Один швидко зросте, другий буде потихеньку, але це буде його, в його темпі, в його, в його такому Ну, під нього якраз таке саме-саме дитиноорієнтоване навчання. І дитині дуже багато дають ці публічні виступи. Спочатку, звичайно, це, ну, це стрес, це страшно, але, ви знаєте, більше ніде дитина навчиться так збиратися, в цей короткий проміжок часу показувати все, що вона може, концентруватися.
Страшно.
Я можу сказати, да, навіть як мама, в мене три дівчинки, вже остання, меншенька вже цей рік закінчила навчання на фортепіанному відділі. А дві старші вже навча... старша вже працює, середня навчається в вищому навчальному закладі. І я дивлюся, що все-таки от дитина, коли ходить в музичну школу, вона все-таки на рівень вища по здібностям своїм розумових своїх однолітків, тих, які не ходять. Я не те, що зверхньо хочу, але це дійсно, ну, таке от, дійсно такі от є. Це є, це з багатьох років досвіду я можу сказати точно. Да.
Тобто для того, щоб записатися в музичну школу, ну, навіть якщо десь там, знаєте, на щось хтось наступив і трошечки немає прямо такого явного таланту, так, все одно можна прийти.
Угу. Яскравого таланту. Це не проблема в дитячому віці. В дитячому віці розвивається слух дуже гарно. Найголовніше, що нам потрібно, це почуття ритму. Але почуття ритму є майже у всіх дітей. Ви знаєте, скільки от ми прослуховуємо діток, от це може там, ну, за, за всі роки моєї роботи, скільки до мене, це сьомий рік я працюю, то може дві дитини були так з'явно вираженими от таким, ну, невідчуттям ритму. А взагалі відчуття ритму в дітей, воно як вроджене. А слух, інтонаційний слух, музичний слух, він розвивається. І в дитячому віці взагалі немає проблем з цим. Чим раніше воно почне розвиватися з допомогою занять, тим скоріше це все. Не можна про дітей казати, що комусь там ведмідь наступив на вухо. На жаль, у нас зараз така, таке життя, знаєте, якщо раніше співали люди, якщо раніше це було більш таке все популярне, то зараз із-за того, що діти у нас сидять в гаджетах здебільшого, вони саме не розвиваються, вони саме цим не, не, не роблять, вони тільки дивляться на чиєсь життя. А як, якщо цим починати займатися практично, дуже швидко здібності вирівнюються. І з нашого досвіду можу сказати, що дітки приходять на хор, от вони починають ходити, вони спочатку не співають, ми спочатку там дуже простими займаємося вправами, щоб десь піймати одну нотку, дві нотки, три нотки, але до кінця навчального року майже всі вже інтонують. А в кого не вийде на перший рік, на другий рік вже, ну, сто відсотків вже інтонація є. Тобто це якраз ті здібності, які розвиваються дуже гарно, дуже гарно.
Є кому навчати наших дітей?
Mm.
Повний склад викладачів, чи, можливо, ви когось ще запрошуєте з викладачів на наступний рік?
Mm. Ми шукаємо <laughs> весь час викладача по класу ударних інструментів. Це дуже затребувана у нас така от історія, але, на жаль, поки що ми не можемо знайти.
А всі інші відділи, ті, що я перерахувала, викладачами ми забезпечені. Навіть минулий рік у нас був дуже такий плідний у плані того, що до нас прийшли три молодих викладачі. Це викладач по класу теоретичних дисциплін Маргарита Сергіївна, вона закінчила якраз Харківське музичне училище. Це викладач по класу хорових дисциплін, і я сподіваюся, і вокал Анастасія Іванівна наша вже буде потрошку брати, але вона навчається в консерваторії дистанційно, і тому ми її так дуже ще не навантажуємо, так по-легкому, щоб дитина могла і навчатися. Це наша, до речі, випускниця, ми дуже раді, що вона до нас повернулася. Дуже радісно, коли діти повертаються вже до нас в якості викладачів. І третє ще у нас молоденька викладач, вона ще буде довчатися паралельно в музичному училищі Полтавському на фортепіанному відділі Юлія Вікторівна Сахно, але вже вона у нас починає працювати, і ми сподіваємося, що так все і продовжиться. Тобто за останні багато років у нас не було такого року, як цей рік, що три молодих викладача одночасово до нас прийшли. І ще до нас прийшла викладач по класу сольного співу Віта Вікторовна Гажала. І в цьому навчальному році ми сподіваємося, що знайдемо ще викладача гітари. <laughs> Якби ми знайшли ще викладача гітари, ми змогли б взяти більше діток на цей дуже популярний інструмент.
І задовольнити той попит, який є.
Ой, ви знаєте, мабуть, одного викладача б нам і не вистачило, але було б трошки краще, да. Але було б краще, бо гітара дуже-дуже популярна зараз.
Сподіваємося, що ви знайдете цих викладачів, які будуть любити дітей, які будуть розвивати дітей.
Mm.
Бажаємо вам закрити ось цей набір і набрати талановитих, завзятих та дітей, які хочуть займатися музикою. І будемо наступного року чекати нові ваші здобутки та перемоги.
Дуже дякую. Хочу скористатися можливістю і запросити всіх бажаючих, хто хоче своїх діток привести. Більш старші дітки можуть прийти саме подивитися, але потім все одно прийти з батьками, бо школа в нас платна, і тому заяву пишуть батьки обов'язково на вступ до школи. І всіх бажаючих запрошуємо до нашої школи. Ми працюємо зараз з восьмої години ранку до п'ятої вечора, з дванадцятої до тринадцятої години у нас перерва. Інший час підходьте, будь ласка, пишіть заяви, будемо раді вас бачити.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з заступницею директора з навчально-виховної роботи дитячої музичної школи Ольгою Нестекою.